Розкажи мені, брате, як то воно вмирати. Вип'єм чаю чи кави й розказуй, мені цікаво. Ніде стрітися нам, тож розпитую просто неба. Всі говорять від серця, ніхто від тебе. Брате мій, із Одеси, Херсону, Івано-Франківська, сум дівочий, сльоза дитяча, туга батьківська, сорока, тридцяти, вісімнадцяти, боже річний! Ти хотів би, щоб ми зберегли ворогу обличчя? Мабуть, так, бо у кожного цього скота і ката має бути обличчя, щоб точно його впізнати. Брате мій, я готуюсь не жити, а просто бути, бо нема тієї помсти, такої спокути, щоб зробити, як було, вже не буде. І в цьому сенсі ми обидва загиблі. Ти зовсім, а я в процесі. На твоєму шляху пелюстки, на моєму пастки, тобі ж не піднятись, мені ж не змога впасти. Я кажу, брате мій, тому що ти не проти. Мовчазні мої браття, землі бо набрали в роти. Тільки плачуть дощем, тільки вітром горнуть до себе і шепочуть: жива? Живий. Ну чого ще треба? А треба, бува, гадаю, чогось неземного, Зем... неземної любові, сторіччя земного раю. Треба змити весь цей бруд і всю отруту. Та не буде цього, хоч повинно, повинно бути. Тож скажи мені, брате, як то воно вмирати? Маю знати.